Добрий ранок. Починаємо урок. У нас сьогодні обидва уроки новий матеріал, але перший новий матеріал буде такий трохи коротенький, і більш-менш інтуїтивно зрозумілий, а другий буде вже такий <clears throat> трохи мозговиносящий. Ну, подивимось. Теми не змінюються, задач у нас небагато, тому що ми... Ні, багато. Ми щось розв'язували з вами? Я вже запуталась. Кажіть мені.
Да, вчера. Чуть-чуть.
От столько получилось?
Да, все правильно.
А, все добре. Дуже дякую. І рухаємось далі. Сьогодні ми поговоримо трохи подробніше про принцип суперпозиції. Я вчора на уроці про це вже казала, але ми поки що не вводили з вами ніякі поняття, хоча нічого там такого нема. Принцип суперпозиції, він просто буде додавати нам інформацію про те, що у нас напруженість – це вектор, і ми складаємо її не як алгебраїчне значення числа звичайне, а як вектори. Тому ми переходимо до цієї теми і будемо просто виявляти, у чому він полягає, цей самий принцип суперпозиції полів. І починаю я безпосередньо зразу з рисунку і показую вам, що якщо у нас є два заряджених тіла, ну так, бачите, я звертаю вашу увагу на це, <clears throat> якщо у нас є два точкових заряда Q1 і Q2, розташовані ось таким чином, то по більшості, коли ми розв'язували задачі, ну, не на напруженість, а на сили в 8 класі, але це майже одне і те саме, тому що там вони пов'язані між собою через якесь значення заряду, але все одно то вектори були. Ми розглядали зазвичай взаємодію між ними вздовж прямої. І якщо ми розташовували якийсь заряд, ну, так як у вас буде, наприклад, сьогодні в домашній роботі, яка буде, скоріш за все, то він може бути на прямой, яка поєднує ці заряди. Це більш простий варіант. Але навіть він розуміє, що потрібно буде все ж таки <clears throat> це векторно зображати, рисувати. Це обов'язково. Рисунки тут без них не обійдешся. Але далі у вас з'являться задачі, коли вам потрібно буде взаємодію знаходити в якоїсь точці за межами цієї прямої. Ну, наприклад, ось в цій точці. І тоді вже буде дуже важливо, як ви будете рисувати. Але це не означає, що ви звідси провели лінію, звідси провели лінію, і потім знайшли там якусь, як у нас з силами було. Тут ще трохи складніше, тому що у нас, як ви бачите, різнокольорові заряди. Я намагалася довести, що це у нас позитивний заряд, а це у нас негативний заряд. А тоді ми бачимо, що із позитивного у нас, як із сонечка, виходять лінії напруженості. Вони нас всі не цікавлять, нас цікавить тільки та лінія, яка виходить з самого заряду. Але сам по собі вектор, він не буде от отсюда починатися, з самого заряду. Ні, він должен починатися от звідси.
І зрозуміло, що так як здесь вже якась відстань є, то цей вектор буде якогось розміру. Ну, наприклад, от я відстань показую і здесь показую. Якщо заряди, ну, наприклад, однакові за модулем, то зрозуміло, що ось тут більша відстань, тут менша відстань. Відстань у нас знаменники. Тому у нас ось тут буде сама напруженість, вектор напруженості буде трохи менше. Ну, от умовно, я поки що розповідаю. Тобто в цій точці ми показуємо вектор напруженості для заряду Q1, от у нас буде E1. Це вектор. А коли ми будемо рисувати для заряду Q2, на жаль, по більшості помилки бувають саме в тому, що ви забуваєте, що в негативні заряди напруженість входить. Тобто із точки А ми рисуємо вектор, який входить сюди. І ми показуємо цей вектор. Ну і далі, якщо ми будемо знаходити результируючу напруженість, то це буде ось такий результируючий вектор. І його потрібно буде обчислювати, ну, мабуть, за теоремою косинуса або якимось іншим способом. Але у вас будуть задачі, коли ось ця фігура, це будуть або реальні прямокутнички, тобто теорема Піфагора може бути використана, або у вас будуть квадратики, ну, там ще простіше, або будуть ромбики. Ну, тобто у вас будуть такі фігури, які дозволяють вам трохи простіше з математикою мати справу. Тому що якщо у вас ось такий паралелограм, то зрозуміло, що якщо вам ще кут дадуть, то там потрібно ще проекції знаходити. Ну, не дуже просто це відбувається. Теорема косинусів у вас, в принципі, в пам'яті є, але. Ось. От це означає принцип суперпозиції. Тобто зараз в будь-якій задачі, де у вас є якісь заряди, і вам потрібно буде знаходити результуючу або силу, або напруженість, вам потрібно обов'язково робити рисунок, і вам потрібно обов'язково це показувати. Більш того, якщо у вас, наприклад, є розглядати два варіанти, тобто заряди одноіменні, заряди разноіменні, то, будь ласка, ви робите окремо рисунок для одноіменних, окремо рисунок для разноіменних. Тобто рисунків буде багато, щоб ви просто розуміли. Я намагаюсь все ж таки не все сваливати в одну кучу, тобто у нас докупи. Тобто у нас буде трохи пауза, а потім ми вже переходимо до наступної характеристики електричного поля. У нас не тільки напруженість буде характеризувати електричне поле, але ще одна характеристика буде. Трохи пізніше я скажу. Але вона скалярна. Але від цього не буде набагато легше, ну там поговоримо про всі подводні каміння саме для тої величини. Але я трохи їх розділяю, щоб ви звикли до цієї, а потім додамо ще одну. Якщо ми записуємо це в вигляді формул, то це, на мой погляд, не складно, тому що геометричну суму ви можете написати, але ви дорослі люди, якщо комусь подобається, то ви можете потім не отак от розписувати. Якщо на один тот же заряд поділю, то зрозуміло, що напруженість отримую. Ви можете це записувати ось таким чином. Тобто, якщо вам хочеться десь ну, просто теоретично щось пояснювати, або просто не записувати 28 літер, То можна записати значком суми, це зрозуміла ситуація. Але якщо у вас дві якісь величини, то зрозуміло, що так складати їх простіше. <clears throat> Сама по себе формула напруженості точечного заряду для нас вона очевидна, тому що ми беремо силу взаємодії, силу кулона, ділимо на заряд, і ми говорили, як ми вводили напруженість. Ну, дуже класно вводили, так, щоб це електричне поле, воно, ну, характеристика цього електричного поля, вона не залежала від заряду, який ми вносимо в це поле. Тобто у нас є заряд, який це поле создає, це класно. А потім ми какие-то индикаторы должны взять. Ми беремо будь-який заряд, вносимо в це поле, заряди взаємодіють, але взаємодія цих зарядів, якщо ми беремо напруженість, вона не залежить від того, який саме заряд ми вносимо. Вона залежить тільки від того, який заряд це поле создає. Ось чому класна характеристика. Саме майже так же ми будемо вводити наступну характеристику. Ми теж будемо ділити на заряд для того, щоб ця характеристика не залежала від такого пробного заряду. Від пробного. Ну, вона буде залежати від того, який создає це поле. Добре. Якщо ми будемо формулювати принцип суперпозиції, ну, зрозуміло, ми просто бачимо ситуацію, що ми все складаємо, про це ми пишемо або говоримо, що вектор напруженості електричного поля системи зарядів дорівнює геометричній сумі напруженості полів, утворених у даній точці кожним окремим зарядом. Ну, в принципі, як у тих самих, да, що бачимо, про то говоримо. Все добре. Зараз і не пошутиш, тому що потім припишуть якісь неправильні погляди на життя. Не хочу. Добре, якщо у нас є дипольчик. Що таке дипольчик, розуміємо? Диполь. Це що таке? Прикольно. <clears throat> Що ви робили в восьмому класі? Я просто намагаюсь зрозуміти, тому що все, що я вам розповідала в восьмому класі, пройшло як-то повз вас. Все круто. Кто-то сказал, что...
Но это такая частичка, где
Там же две частички, это же диполь.
Не, ну это одна частичка, но где, с одной стороны у нас, скажем так, собрались все электроны, это негативный заряд, а с другой стороны ядро, позитивный. Вот, и они как бы создают такое равновесие.
Ну, как вариант. Так, расподел двух зарядов, плюса и минуса, немножко смещенные, тобто не симметрично розташовані, а смещенные друг относительно друга. Ось, якщо ми будемо з вами розглядати диполь, наприклад, як просто два заряда, і будемо розуміти, що ми будемо на середині знаходити точку, то ми отримаємо ось такий результат. Якщо буде не на середині, то ми бачили, там буде нахилено або сюди, або ще ближче до сюди, то буде нахилено до гори. А що таке лінії напруженості? Силові лінії. Це лінії, касательні к яким в кожній точці Співпадають з вектором напруженості результуючої. Тобто, якщо я буду ось сюди вектор напруженості сюди, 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 отак от здвигати, то в мене лінія напруженості буде отак от ізгинатися. Якщо я буду ось на цій лінії дивитися, то як у нас відбувається? Від плюса до мінуса направлена лінія напруженості. Вектор напруженості направлений сюди, касательна буде саме ця точка. Тобто, якщо я буду <clears throat> рисувати ось ці лінії, добре, якщо буду рисувати ось ці лінії, то вони виглядають для диполя майже ось так. Тобто між цими двома точками це просто пряма їх з'єднаюча, а потім отакі от ізгибаючіся. Але вони не будь-яким чином згибаються. Вони згибаються строго в залежності від того, як ми знаходимо ось цей результуючий вектор. Тобто в кожній точці цієї лінії, якщо буду рисувати вектор напруженості, він буде направлений по дотичній. Це важливий момент для ось цих всіх ліній. Зрозуміло, що коли ви будете рисувати такі лінії електричного поля, то ви будете рисувати їх, ну, як придется, але вважається, що ви підрозуміваєте, що так воно виконується. Добре. Ну, практично все, що нужно було казати по цій темі, я все розповіла. Давайте я зараз можу прикривати ось цю картинку. Ось тут я задаю вам домашнє завдання. У вас вже четвертий пункт із цього параграфа, вчора був третій, дві задачі зрозуміло, але зараз задачі у вас йдуть поки що по наростаючій. Тобто ось то, що було на сьогодні, далі буде трохи складніше. Ну, в якийсь момент вам вже буде байдуже, тому що далі вже що складніше, що не складніше, <laughs> все одно буде. Добре. А зараз я буду трохи експериментувати. От дивіться, <clears throat> в мене є можливість поставити запис на паузу. Я так зроблю. Я не знаю, повернемося ми до запису або ні, якщо що, я потім просто завершу запис. Але зараз я роблю поки що паузу. І так, ми з вами написали самостійну роботу, і далі ми можемо продовжувати вже трохи розв'язувати задачу. У нас небагато часу, і багато задач ми не розв'яжемо, але трохи розв'яжемо. Сьогодні у нас 16 квітня. Все ж таки в мене заплановано дуже багато задач в цій темі, але і тема буде завелика, тому, ну, сподіваюся, що більшість задач ми все ж таки розв'яжемо. Я тут додаю потроху, і ми будемо їх розв'язувати, і я буду їх прибирати. І так, 16 квітня класна робота. Поки що задачі якісні. Якісь з них будуть такі дежавю, тому що щось на кшталт такого ми розглядали з вами в 8 класі. Ну, дуже схожі задачі були у нас і тоді. І так, перша, 22.30. У нас є рисунок, де показана лінія напруженості електричного поля. Ось такі вони ізогнуті. І треба порівняти напруженість поля в точках А і Б. Ось така задача.
Будемо записувати відразу через розв'язання, але бажано цей рисунок в розв'язанні показати, нарисувати. Але я чекаю на відповідь.
Яку?
Порівняйте напруженості поля в точках А і Б. Ну, де більше, де менше. І чому?
Ну, у нас в А, наверное, больше будет напруженность.
Чому?
Потому что в Б у нас под углом розташовані ну, 4 из 5 линий.
Ага,
Ну, да.
то есть, если бы у меня были вот так вот параллельно здесь и параллельно здесь, то я бы не смогла сказать, где більше, так?
Ну, плотність більше ще їх.
А, тобто тут ще щось інше. Лінії ближче розташовані. Так, мабуть, ось це важливо, тому що ми з вами вже говорили, що величина напруженості, вона визначається густотою ліній.
А,
Це було у нас. А тоді так, тоді совершенно правильно будемо казати, що у нас напруженість в точці А більше за напруженість в точці Б. От тоді зрозуміло. Тобто тут не важливо, вони прямі, ізогнуті або будь-які інші. Важлива саме густота цих ліній. Якщо вони дуже густо розположені, дуже щільно розположені, то в цьому випадку розуміємо, що напруженість буде більше. Якщо вони розташовані дуже далеко одна від одної, то це у нас буде менша напруженість. Добре, в таких задачах обов'язково рисунок, і після цього ви вже прописуєте відповідь. Ті, хто завершують зараз, завершили самостійно, давайте підключайтесь, тому що дуже довго ви щось пишете там. Це вже, мабуть, зайве. Так, це раз задача була. І давайте, мабуть, встигнемо ще одну задачу. Я не буду давати кількісні задачі сьогодні, ми не встигнемо їх записати. Вже буде час на наступних уроках, не на другому уроці сьогодні, там ми навряд чи щось встигнемо, але на наступних уроках, коли там будуть у нас завтра і далі. І так, наступна задача така. У нас є 22.45, у нас є дві кульки, перша і друга. Вони ось так нарисовані, але в мене таке враження, тільки в мене таке враження, що перша трохи більше за розміром. Или в мене глюки?
Так, більше трохи.
Так.
А, вам теж так здається. Ну, добре. Ні, я перший раз на це звернула увагу, якщо чесно, я ніколи це не помічала. Добре. Дві кульки підвішені на нитках однакової довжини. Ага. А вони обидві позитивно заряджені.
І запитують, яка з кульок має більшу масу і більший заряд у кожному з випадків. Ось в цьому випадку і ось в цьому випадку. Тобто ми порівнюємо масу і заряд в кожному випадку. Добре.
Ну, мабуть, в другому маса більша другої кульки.
А як ти так розумієш?
Вона менше відхилена від перпендикуляра поверхні.
Ага, ну, як варіант. Добре, а здесь що у нас з масами?
Однакові.
Ну так, мені теж здається, що тут вони однакові, тому що вони відхиляються на однаковий кут. Здесь маса, мабуть, більше. Заряди. Тут, бачите, сказали про більшу масу і більший заряд. Що про заряди? І застопорились. Ні, то, що ви застопорились, це мене вже радує. Це означає, що просто ляпнуть будь-які яку відповідь на будь-яке питання, ви вже не готові. Це дуже класно. Ну, мабуть,
Ну, очевидно, что во втором случае как будто бы вторая имеет большую массу.
так, це ми вже з Владом домовилися.
А, ой, ой.
Це я згодна, я не заперечую. Давайте я потроху буду. Я сподіваюся, що в мене.
В первом одинаковые заряды, во втором.
Так, все є.
Не знаю, во втором, возможно, тоже одинаковые.
Добре.
Они везде одинаковые.
Тогда, якщо можливо, давайте ви мені все ж таки спробуєте казати, чому ви задумались, замислились, чому ви не можете відповісти на це питання. Мабуть, є об'єктивні причини для цього. Мабуть, це не ви такі тормоз.
Ну, потому что у нас может быть, ну, они ж одинаково взаимодействуют друг с другом.
Вот. Дивіться, якщо у нас заряд першої кульки більше, наприклад, ніж у другої, сила взаємодії буде дорівнювати добутку цих зарядів, модулів цих зарядів. Якщо у нас перший менше, ніж другий, все одно добуток. Якщо вони рівні, все одно добуток. І цей добуток, він буде сила на перший, на другий, на однаково. І здесь на перший, на другий сила сама по себе електрична діє однакова. Тобто, коли ми в таку ситуацію попадаємо, так, такі відповіді теж можливі, що про співвідношення зарядів ми нічого сказати не можемо. Тому що в даному випадку може бути будь-яка ситуація. Всі вони можливі. Нам недостатньо даних. Про масу, так, ми це з'ясували, ми це можемо точно казати. А про заряд ні. Ну, добре. Давайте дописувати цю задачу. Я буду завершувати запис, і ми долучаємось до хвилини мовчання, а потім у нас буде перерва.
Знов, коли розв'язуємо подібні задачі, ну, що поробиш? Вам придеться от такі рисунки робити. Тому що якщо ви не зробили рисунок, не зрозуміло, про що ви взагалі пишете відповіді на цю задачу. Так, ну добре, ми потроху розв'язуємо задачі, потроху ми вибираємо їх із моєго списку. Це дуже класно. Давайте я завершую.